Михайловича оголошується відкритим. Прошу секретаря доповісти про явку учасників судового розгляду та про умови технічної фіксації судового засідання.
Судове засідання прибули обвинувачений Насіров Роман Михайлович, конвойований державним установою слідчий ізолятор, захисники Дорошенко Костянтин Костянтинович, Удовиченко Вікторія Іванівна, е, Швець Юлія Вікторівна, е, а також прокурор Іванющенко Олександр Анатолійович. Не прибули обвинувачений Котенко Олександр Михайлович, е, викликався відповідно до статті триста двадцять третьої К П К. А також не прибули захисники Ненашев Євген Володимирович та Бойко Петро Анатолійович. Перед початком судового засідання надіслали заяву про зайнятість в іншому судовому засіданні. Е, Під час судового засідання здійснюється за допомогою технічного пристрою аудіо-відеофіксації С Р С Аміра.
Угу. Так, Роман Михайлович, бажаєте бути захисником? Суд порадившись на місці постановив дозволити обвинуваченому Насірову Роману Михайловичу на час сьогоднішнього судового засідання перебувати поруч зі своїми захисниками. Так, у нас на сьогодні на порядку денному питання запобіжного заходу. Бачу клопотання від е, е, Костянтина Костянтиновича і також бачу е, клопотання е, прокурора. А, у нас є новий прокурор, вибачте, давайте з цього почнемо. Е, Іванющенко Олександр Анатолійович.
Так, ваша честь.
Е, Головуючий інформує, що дане кримінальне провадження розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Галабали, суддів Крикливого та Ногачевського та за участю секретаря Пісенко <clears throat> Дарини і раніше оголошених секретарем захисників. Вам право відводів, самовідводів зрозуміло?
Так, ваша честь.
Е, чи будуть до когось відводи?
Відсутні.
Відсутні права та обов'язки як учасника процесу?
Зрозуміло, роз'яснено потерпілим.
Відомі. Сідайте, будь ласка. Давайте, хоча, Олександр Анатолійович, є клопотання про, від вашого колеги Богдана Миколайовича про продовження строку тримання під вартою.
Так, ваша честь.
Ви хочете, щоб ми його сьогодні розглянули?
Планував таким чином.
Планували таким чином, так? Раз, сідайте, будь ласка. Захист. <clears throat> Ви проінформовані про це клопотання прокурора? Прошу.
Шановний суд, мені таке клопотання не вручалося прокурором.
Угу.
Ваша честь, <clears throat> захисникам клопотання було вручено о дев'ятій годині ранку сьогодні.
Дев'ятій ранку?
Так. В зв'язку з тим, що не було дотримано формальну вимогу трьохгодинного строку, і, а реально не було можливості до нього підготуватися.
А в нас коли наступне засідання? Четвер? Четвер.
Не буду сидіти попереду.
Ага.
Олександр Анатолійович, ви орієнтуєтеся в цій ситуації стосовно вручення двадцять другого березня?
Ваша честь, у супровідному листі е, зазначені обставини щодо вручення, е, додані відповідні документи, які підтверджують ці обставини до клопотання. Е, Власне кажучи, вони свідчать про те, що вжито заходів щодо <clears throat> необхідності забезпечення надання, але ж ну, я і прокурор не може заставити особу там взяти е, будь-яке клопотання. Було зазначено про те, що було зазначено обвинуваченим про те, що він бажає, щоб е, вручення, вручення здійснювалося за участю його е, захисників, е, проте, е, про що відповідно заяву е, складено, яка долучена до матеріалів вказаного клопотання.
Трошки голосніше говоріть.
Е, Проте матеріали не повернулися назад е, до е, прокуратури. Заходи щодо забезпечення е, надання вказаного е, клопотання разом е, з додатками були е, виконані, е, і ми вважаємо, це е, дає підстави нам е, здійснювати відповідний розгляд вказаного клопотання.
Mm. Сідайте, будь ласка. А, я, я, ви сідайте.
Роман Михайлович, до вас запитання.
Да, будь ласка.
Поясніть, будь ласка, причину, по якій ви відмовилися отримати документи.
Е, пояснюю. В четвер, як сказати, якась особа.
Та не, іс- не історію.
Я не історію, я вам пояснюю.
Яка, як, будь ласка.
В четвер якась особа в зеленій одежі каже мені, е, в мене до вас клопотання від НАБУ. Я кажу, яке клопотання від НАБУ? Він каже, від детективів НАБУ до вас клопотання. Я кажу, я не розумію, яке може бути клопотання від НАБУ. Ну, у нас досудове розслідування закінчено, ну, його ну, припинено. Я кажу, любі дії з НАБУ, вони викликають до себе, або хай приїжджають, викликають адвокатів і так далі. На наступний день ще раз мене викликають, кажуть, вам хотіли е, надати клопотання. Е, я кажу, я вже пояснив вчора. Вони кажуть, напишіть тоді е, письмово, що ви без е, адвокатів або інші обставини.
Ви, мабуть, не зрозуміли моє запитання. По яким причинам ви відмовилися отримати документи від представника установи, де ви утримуєтесь? Як це передбачено чинним законодавством?
Мені, шановний суд, мені не зрозуміло, які документи незрозумілий для мене представник установи намагався мене, мені надати від детективів над НАБУ.
Що значить не зрозуміло? Ви що, в санаторії відпочиваєте? Ви
Ну, в тому то і справа, я ж не в санаторії відпочиваю.
Ну от. Хто, хто вам ще може, крім офіційних особ, принести документи?
Ну, ніякої офіційної особи мені такі документи не надавала.
Причина, по якій ви відмовилися отримати документи.
Я пояснив її в письмовій е, Е, письмово виклав, що е, любі процесуальні дії, які відбуваються зі мною,
Ви вже більше року знаходитесь в місцях е, несвободи і раніше знаходились. І це звичайний порядок вручення документів. Чи...
шановний суд, в мене жодного разу такого порядку не було.
Скажіть, будь ласка, чи е, отака відмова була, чи була вона пов'язана з тим, що ви намагалися затягнути судовий розгляд?
Ну, шановний суд, я вам поясню, ніяким чином, жодного разу я не відмовлявся від отримування жодного клопотання.
Так чи ні? Ска...
Жодного разу такого не було.
Чого сьогодні такий унікальний випадок?
А сьогодні такого унікального випадку нема.
Ну, двадцять другого мається на увазі.
Так я вам кажу, двадцять другого приходить незрозуміла, невідома мені особа і каже, в мене для вас клопотання від детективів НАБУ.
Що значить для вас невідомо? Ви з нею не відпочивали е, десь, або е, вас офіційно не представили.
Ну, я вам навіть, ну, я вам навіть,
Особа, особа в формі, яку ви зазначили, принесла вам документи від правоохоронного органу. Ви знаєте, що на наступне судове засідання вже спливає строк е, <clears throat> вашого тримання під вартою. Чергове вам, як завжди, надаються клопотання, і ви відмовляєтесь від їх отримання. А тепер ваш захисник каже, що давайте будемо відкладати розгляд справи, ми не готові, тому що ми нібито й не отримали ці документи.
ну, ваша честь, по-перше, е, срок не спливає. двадцять другого березня срок у нас до...
По-перше, що, ви можете відповісти на моє запитання? Я, я, яка законна, на якій підставі ви відмовились від отримання документів від офіційної особи?
Я ж, ви ж кажете запитання.
Без казок про те, що ви, вам не представили цю особу.
Шановний, шановний суддя, я відповідаю на ваше питання. По-перше, ніякої офіційної особи не було. Особа не представилася. Він каже, в мене, в мене для вас клопотання від НАБУ.
Ну, ви взяли ці документи?
Не брав.
Чого? Подивилися, від кого це клопотання?
Ну, чого я буду брати документи, якщо це клопотання від НАБУ?
С...
Е, детективи мені вручають в процесуальний спосіб, я завжди їх отримую. Я вам кажу, жодного разу я їх не отримував. Ви кажете, що спливає срок двадцять другого березня, срок у нас чи дванадцятого, чи чотирнадцятого е, <clears throat> квітня. На який срок може спливати? Про що йде мова?
Роман Михайлович, ви не, ви, ви не відповідаєте на поставлені мною запитання, тому я втратив інтерес до ваших відповідей.
Я навіть не знаю, що це за документ.
Присідайте, будь ласка.
Дозвольте, ваша честь.
Ні, я до вам не задав запитання.
Підготуватися, я не бачу заяву.
Гаразд, для того, щоб надати стороні захисту можливість підготуватися до розгляду клопотання, суд оголошує перерву на три години. Продовжуємо розгляд судового засідання о дванадцятій годині сорок хвилин.
Ваша честь, е, враховуючи те, що стороні захиснику надані, але щоб е, документи саме клопотання з додатками, а Роману Михайловичу, власне кажучи, ще один екземпляр даю, щоб не було забезпечено максимальна можливість ознайомлення.
Шановний суд, це підтверджує, що мені тільки зараз вручають.